Шановні друзі, ось і завершується дві тисячі одинадцятий рік. Надзвичайно важкий був рік, післякризовий. Весь світ стикнувся з другою хвилею кризи, і важко було і нашій країні. Нам вдалося втримати ситуацію, втриматись самим, і рік буде в цілому для країни непоганий. Чому? Тому що є економічне зростання більше п'яти відсотків, а воно тягне за собою все, покращує життя всіх українців. У дві тисячі одинадцятому році в країні розпочиналася ціла низка економічних і соціальних реформ. Щось вдалося, щось не вдалося. У всіх країнах ці процеси проходять надзвичайно важко, особливо це стосується соціальної сфери. Але я переконаний в тому, що те, що ми розпочали і те, що ми зробили у дві тисячі одинадцятому році, це абсолютно нам необхідно. Без цього ми не обійдемося, без цього ми просто не виживемо. дві тисячі дванадцятий, як і кожний новий рік, це нові сподівання, нові мрії. І, е, безумовно, політики мріють про якісь е, м, свої е, перспективи, думають над тим, яким чином е, міняти країну. Е, люди думають про свої підприємства, про свої родини. Я бажаю, щоб в цьому році е, всім нам пощастило, щоб наші мрії е, втілювались в життя, щоб вони відбувалися. Всім здоров'я вам, всім успіхів е, в роботі, всім е, гарних е, стосунків в ваших е, родинах. Переконаний, що дві тисячі дванадцятий рік буде кращим. Всім вам всього найкращого і з Новим роком!